Хто ви такі, кому ви служите? В державних інтересах вирішується питання. Де представник державних інтересів як прокурор? Ви винесли ухвалу, що Кому?
Назвете своє прізвище, ім'я і по батькові.
Кому?
Ви назвете своє
Кому? Я хочу знати, кому я буду називати. Охорона, фіксуйте злочин. Є ухвала, що цю особу було порушено.
Судове засідання з'явилася особа, яка не бажає і пред'явити документи, які засвідчують його особу.
Не особа, не путайте. Ви хто така? Ви хто така? Що вона прикрикує? Хто така?
Судове засідання не може відбутись сьогодні і продовжитись в зв'язку із цим судове засідання відкладається черговий раз для виклику в судове засідання заявника на 25 січня 2025 на 10 годину.
Хто тут така? Дивіться, злочин на сотні мільйонів розслідується, має бути прокурор. Є вже ухвала, щоб затримати їх. Не відкладається, ви маєте бути затримані вже за такі випадки. Хто ви такі, назвіться? Чого вона прикрикує? Чому ця мадам перекрикує? Чому вона суддя? Звідки я знаю, що суддя?
Судове засідання оголошується закритим.
Та вас закрито має бути. Пішли звідси і зараз чекаємо правоохоронні органи, щоб розібрали хто ви. Долучіть оцю ухвалу.